Доброго дня, слава Україні! Ми, Зимноводівська громада, практично щодня отримуємо вантажі з-за кордону, гуманітарна допомога для внутрішньопереміщених осіб, і також відправляємо в гарячі точки, де люди не мають продуктів харчування і взагалі засобів до існування. Сьогодні до нас прибув вантаж з Франції, також частково з Польщі. Сортуємо, пакуємо і відправляємо далі по Україні.
Суми, так, там складна ситуація, сиділи в підвалах, важкий доступ до магазинів. Ну, в цілому, приїхали сюди, бо тут безпечніше.
Вже вдруге переживаємо ці бомбардування, починаючи з 2014 року. Дуже напружена, дуже. Постійно поруч там бомбардування, наше місце поруч з Ізюмом знаходиться, який вже майже стерто. Тому ми дуже переживаємо за тих, хто лишився вдома.
З Харкова виїхали після 10 днів, мабуть, десь так. Було, ну, дуже напружено. Та вирішили виїхати після того, як бомба взірвалася поряд з будинком.
Дуже добре прийняли. Дякуємо, дякуємо всім, хто прийняв, хто допоміг. На путі всіх дуже дякуємо, велике дякуємо.
Я взагалі-то господарка, яка приймає, але я колишня біженка з Донецька. І зараз я приймаю людей, які приїхали з Ворзеля, і дві родини ще з Харкова. Тобто у мене семеро людей з Ворзеля і дві родини з Харкова. Ситуація там дуже погана. З Ворзеля у жінки, в неї вже розбитий будинок, там побита. В Харкові поки що, кажуть, стоять, але там неможливо, вони більше 2 тижнів проводили в метро. Людям було дуже погано.
Спасибо мужевой сестре. Нашла волонтеров, которые вытащили нас с этого ада.
Ехали трое суток до сюда, до Львова. Трудно. Спасибо всем волонтерам, спасибо всем, кто принимали нас в Запорожье, во Львове.
Муж на передовой, трое детей.
Муж. Человек у меня на передовой, герой, захищає нас.
28 березня у ЦНАПі розпочався прийом заяв від осіб, які перемістилися з території бойових дій у Зимноводівську громаду. На даний момент ці особи можуть отримати довідку про перебування на обліку внутрішньо переміщених осіб. Для цього необхідно звернутися в ЦНАП з паспортом або ID-картою, ідентифікаційним номером платника податків, свідоцтвом про народження дитини та відкритим рахунком у банку. Також для внутрішньо переміщених осіб передбачена щомісячна адресна допомога з державного бюджету. Допомога надається у таких розмірах: для дітей та осіб з інвалідністю 3 тисячі гривень, для усіх інших осіб по 2 тисячі гривень у місяць.